Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браття і сестри, сьогоднішній недільний день, неділі четвертої по П'ятидесятниці, ми з вами чули Євангеліє від Матфія, яке оповідає нам про зцілення слуги римського сотника. Оповідається про те, що Господь, проходячи таке місто Капернаум в Іудеї, це одне із найбільших міст, центр торгівлі, всяких там заключали зділки і інші справи, тобто таке місто жваве. Господь проходить це місто і підходить до нього римський сотник. Хто це такий? Римський сотник – це воєначальник, якого в підпорядкуванні було 100 воїнів. І ось іде Христос з учнями, і ті, хто слідує за Христом. Цей римський сотник підходить і просить Господа: «Господи, прошу Тебе, зціли мого слугу, тому що він лежить дома в розслабленні і дуже тяжко хворіє». Тобто римський воєначальник просить за свого слугу, щоб він його зцілив. І Господь відразу йому відповідає: «Добре, покажи, де він, підемо до тебе додому, і я зцілю його». На що римський сотник відповідає йому: «Господи, я недостойний, щоб ти війшов під кров будинку мого. Але знаю, що тільки ти скажеш одне слово, і може зцілитися слуга мій. Так само, як і я маю, підпорядковуюся, і в моєму підпорядкуванні є воїни, слуги, і я кажу одному: іди туди, і він іде, прийди сюди, і він прийде, зроби те, і він зробить, так і ти, Господи». На що Господь відповідає йому, повертаючись до своїх учнів, каже: «Скільки я проходив по Іудеї, не бачив я такої віри, як у цього сотника. І багато прийдуть людей зі сходу і заходу, і возляжуть, тобто будуть разом в лоні Авраама, Ісака, Якова, тобто в домі Отця мого Небесного. А сини Царства Божого будуть ввергнуті в тьму безпросвітню, де плач і скрегіт зубів. І після цього повертається до римського сотника, каже: іди з миром, нехай буде по слову твоєму, так як ти просиш. І в той час зцілився слуга його. Ось таке євангельське оповідання, коротке, ми сьогодні чуємо. Про що воно, дорогі браті і сестри? Невже просто про зцілення, як явище? Перш за все, сьогоднішнє Євангеліє нас повчає про те, що в кожного із нас має бути віра, і яка саме віра? Тобто про віру, і якою вона має бути. Ми часто чуємо такі слова, навіть серед своїх оточуючих: «Я вірю в Бога». А деякі навіть говорять: «Я маю Бога в душі, я вірю, а в церкву ходити, ну, можна і не ходити. Головне Бога в душі мати. Церкву, йти до храму Божого – це не обов'язково». Такі навіть слова чуємо. Правда ж? Дуже часто. Але, дорогі браті і сестри, людина, яка заглиблюється в християнське життя, повинна розуміти, що є два роди віри, два вида, якою є віра. Перший рід віри – це віра від нашого розуму, від нашого ума. Другий вид віри – віра від серця і наших справ. Що таке віра від нашого розуму? Віра від нашого розуму – це те, що ми віримо, визнаємо, що цей світ створив Бог, що все, що нас оточує, також рослини, тварини, все створено Богом, людина, як вінець творіння, створена Богом. Ми розуміємо, що Бог існує, Він є. Тобто ми все визнаємо, все приймаємо розумом. Але чи достатньо цього для справжнього вірування? Бо можна казати, я знаю, і заповіді чув, і стараюсь їх навіть виконувати. Але цієї віри, дорогі браті і сестри, недостатньо. Тому що і біси вірують, що Господь є. І Євангелія навіть, і Біблію знають на пам'ять, і не сплять.
А що ж таке віра серця? Віра від серця – це віра, яка породжується в нас від наших справ. Тобто віра наших справ. Тобто це не тільки уже, що ми знаємо, що Бог є, що Він вседержитель, всемогутній, а те, як ми живемо по цій вірі. Що вона продукує в нас? Що вона дає? Які чесноти? Любов, милосердя, смирення, кротість. Це вже плоди нашої віри. І от якраз сотник мав віру, яка уже приносила плоди. Блаженний Ієроним Стридонський запитує у своїх словах, тлумачачи ці слова, каже, чому Господь відразу, не питаючи нічого сотника, відразу йому каже: покажи мені, де твій слуга, і я прийду до нього і зцілю його. Чому він не питає його, ще якісь питання би йому не задати, а відразу відповідає, що добре, він зцілить його слугу. Чому? І блаженний Ієронім Стридонський відповідає, що тому що Господь побачив у ньому три особливості, три якості. Перше – це дійсно віру, тому що римський сотник був язичником. Римляни на той час, вони, це іудеї, вірили в єдиного Бога. А римляни, вони були язичниками. Але якщо він підійшов до Христа, значить він увірував в нього як Спасителя. Друга чеснота, яку він мав, це смирення. Що він відповів? Господи, я недостойний навіть того, щоб ти ввійшов під кришу будинку мого. Тобто він проявляє смирення глибоке. Але каже, але знаю, що ти тільки можеш сказати одне слово, і зціліє слуга мій. Представте, яка віра. Нам порою, щоби здобути якесь прохання, зцілення, нам треба до чогось доторкнутися, щось пощупати. Ми хочемо більше, скажімо так, доторкнутися, щоб відчути.
А віра сотника цього не потребувала. Він не став обтяжувати Христа, що ще прийди до мене додому, я тебе заведу і зціли мого слугу. Ні. Він каже: Господи, я знаю, що ти можеш тільки сказати одне слово. І все. І третє, що було у сотника, це благоразуміє. Боже, яке гарне слово – благоразуміє. Можна ще його сказати на українській мові розсудливість. Тобто, маючи розсудливість, він підійшов не просто до людини, до якогось чарівника, а він розумів, що під його тілесною оболочкою криється той, хто має силу, владу і божественну сутність. Тобто він його сповідав Богу, який Господь де йому відкрив цю божественну свою природу. Ось, дорогі браті і сестри, що важливо для нас мати. Це дійсно віру, яка сопряжена обов'язково зі смиренням і благоразумієм, тобто розсудливість. Це так тлумачить блажений Ієроним Стридонський. І ось, дорогі браті і сестри, а запитаймо, чи ми себе, а яка в нас віра? Яку ми з вами маємо віру? Чи достойна вона звання того, що ми християни? Адже плоди Духа Святого, в тому числі і віра, ще були нам всіяні в таїнстві хрещення, при миропомазанні, коли ми давали обітницю вірності Богу, служіння Йому, сповідували символ віри. І оці хрещальні печаття, дай Бог, щоб ніколи не затьмарилося нашими неправильними вчинками, нашими гріхами. Святий праведний Іоанн Кронштадтський також звернув увагу, говорить, що чому сотник так відповідає, що «Господи, я недостойний, щоб ти війшов в мій кров». Каже, тому що він мав, сотник, добре, чисте серце, простоту і відвертість. Ось що важливо, дорогі браті і сестри, для віри потрібно, святі отці говорять, що звершеність твоєї віри є ознакою дві якості. Перше, коли людина молиться, то вона, якщо стосується її особисто, вона каже: Господи, я вручаю Тебе в Твої руки, нехай буде зі мною так, як Ти вважаєш за потрібне. Нехай буде Твоя свята воля на мені. А за інших молиться людей те, що вони попросять. Хтось хворіє, хтось лежить на ліжку, хтось має якісь сімейні проблеми. Тобто, коли ти молишся за інших по їх проханню, а за себе ти молишся, не просячи нічого, а тільки кажеш: Господи, нехай буде Твоя свята воля на мені так, як Ти вважаєш за потрібне. Ось сходинка звершеності віри в кожного із нас. Коли ми не стоїмо і молимося: Господи, дай мені те, дай мені інше, дай мені це, я хочу те. Ні. Коли ми в Господа нічого не просимо, Господь сам знає, що нам дати. Господь все нам і дає для нашого життя, що нам корисно, і Він знає наші турботи, нашу обтяженість, все те, що нам потрібно. І зауважте, що римський воєначальник, воїн, якого були підлеглі, він не просить за себе. Він не підійшов до Христа і не став просити за себе: Господи, дай мені владу, дай мені здоров'я, дай мені сили. А він просив за кого? За слугу. В римській практиці, якщо хтось із слуг хворів в той час, то просто його міняли. Захворів слуга, його зразу міняли. Тобто не цінувалося так людське життя. А ця людина показала, цей римський сотник, що для нього слуга настільки ж важлива людина, як і всі інші, і просить не за себе, а за нього, а за свого ближнього, за свого підлеглого. А як ми молимося? Чи просимо ми у Бога за своїх ближніх? Чи молимося ми за них? Є таке чомусь нехороша думка, що молитися за ближнього – це не завжди правильно, адже людина, якщо має сильні гріхи, то ці гріхи нібито можуть перейти на мене. Це велике заблуждення, дорогі браті і сестри. Це велика омана.
Навпаки, ми повинні молитися не тільки за себе, не тільки просити для себе. Ми повинні перш за все і думати за наших ближніх, які, можливо, потребують і нашого і слова доброго, і допомоги віри, не тільки, що я вірю, а віру на ділах і молитви. Ось чого сьогодні вчить Святе Євангеліє. Вірі сотника. І Господь далі каже, що багато прийдуть до Отця мого Небесного зі сходу і заходу. Це мається на увазі не іудеї, а всі ті язичники, які потім стали християнами. І возляжуть в домі Отця мого Небесного. А сини Царства Божого, це він мав на увазі іудеїв, будуть ввержені в тьму безпросвітню. Тобто ті, хто вірує, ті, хто сповідує, знає заповіді, знає закон, читає Писання, але при цьому в серці нічого немає, такі будуть ввержені в тьму кромешню, де плач і скрегіт зубів. Тому, дорогі браття і сестри, і ми з вами являємося синами Божими, тому що ми хрещені. Ми всі знаємо символ віри, ми сповідуємо його, ми синами Божими, але не допусти Боже, щоби Господь не промовив так колись і до нас, будучи синами Божими, а в серці одна тьма безпросвітня. Дай Бог, щоби віра сотника наблизила і нас, і Господь і нам промовив у нашому житті такі слова, бачачи наше серце по ділам, бачачи нашу відвертість і смирення. І Господь і нам промовив: іди з миром, нехай буде по слову твоєму. Амінь.